Ласкаво просимо, шановні містобудівники. Ваше завдання – спроектувати міський квартал, використовуючи геніальні ідеї нашого інноваційного шейкера кубиків. Починайте вже. А, ну і ще, ви ж знаєте, що реалізую тільки найкращий проект. Всім привіт! Мене звуть Настя, ви на каналі видавництва «Rozum». І сьогодні ми поговоримо про місто Шкереберть, українську локалізацію свіженької містобудівної гри Shake That City. Це дуже яскрава сімейна настільна гра, що розрахована на компанію від одного до чотирьох гравців віком від десяти років і часом партії від двадцяти до сорока хвилин. У ній ви будете проектувати міський квартал, розташовуючи на спеціальному планшеті розміром шість на шість клітинок плитки різних будівель або доріг. Гра «Місто Шкереберть» триває п'ятнадцять раундів. Під час кожного раунду активний гравець трусить шейкер кубиків і натискає на ручку, щоб розмістити дев'ять кубиків у вигляді квадрата три на три на столі. Як це працює, не питайте, сама не знаю. Магія якась. Далі цей гравець обирає один з кольорів будівель серед кубиків, що випали, і розташовує відповідні плитки будівель на своєму ігровому полі. Сіренький колір відповідає за дороги. Їх потрібно будувати так, щоб вони вели до материкового краю ігрового поля. Зелений колір – це парки. Їх корисно ставити біля домівок і підприємств. Чорний колір – це підприємства. Їм обов'язково треба мати доступ до дороги, а також вони краще працюють поруч з іншими підприємствами. Синій колір – магазини. Їм краще працювати в центрі, але як і підприємствам, вони потребують доступу до дороги. Ну і червоний колір – це домівки. Вони працюють самі по собі, але не приносять додаткових очок за густонаселені регіони і взагалі не приносять очок, якщо біля них є підприємства. Після того, як колір обрав активний гравець, усі інші гравці одночасно обирають собі колір будівель, окрім того кольору, який обрав активний гравець. Винятком є три останні раунди. Тоді ви можете обирати будь-який колір. Наприкінці гри її учасники отримують переможні бали за розміщення комбінацій плиток і за виконання умов плиток бонусних балів біля країв ігрового поля. Гравець із найбільшою кількістю переможних балів здобуває перемогу.
Фактично, я вже майже повністю описала вам гру. Одним з найголовніших її плюсів є поєднання цікавого динамічного ігрового процесу та простоти, адже правила поміщаються всього на восьми сторінках, а пояснюються приблизно за п'ять хвилин. Щоб гра вам швидко не набридла, автори придумали два варіанти планшетів, а також два додаткові режими гри – сімейний і будівельний. Перший трохи спростить гру, щоб не сильно напружувати мозок чи пограти з дітьми. У цьому режимі ви не будете отримувати очки за плитки будівель, а зосередите свою увагу на плитках бонусних балів. Другий режим, навпаки, робить гру важчою. На початку партії гравці кладуть на планшет чотири додаткові жетони для цього режиму, які за спеціальними правилами потрібно буде прибрати. По-перше, вони з самого початку займають місце на планшеті, а по-друге, якщо їх не прибрати до кінця гри, то ви автоматично програєте. Може статись навіть таке, що всі гравці програють. Ось така цікава гра скоро з'явиться на нашому ринку. Обов'язково напишіть у коментарях, як вам такий анонс, чи будете ви чекати цю гру. А з вами була Настя та Rozum. Па-па!